Як пробачити людину, яка нам робить боляче? Перш за все, треба зрозуміти, що це біль і в ній, це її крик душі. Якщо дивитися метафорично на цю ситуацію, то можете уявити собі собачку, яка зламала лапку, а ми приходимо їй допомогти, щоб ту лапку вилікувати, ми починаємо їй перемотувати ту лапку. А собачці так болить, що вона нас кусає. Так і з людьми відбувається. Це може бути наша близька людина, чоловік, сестра, брат, мама. Їй так болить, що в цей момент вона нас кусає. Ось вам і відповідь. Не просто так люди до нас агресують. В першу чергу вони транслюють те, що у них відбувається всередині. Тож, коли ви під цим кутом дивитеся на вашу взаємодію з вашими близькими, розумієте, що з ними відбувається, вам легше це сприйняти, вам вже не так болить і вам легше їх пробачити і легше до них достукатись. Знову ж таки, до тієї собачки можна так підійти, що вона й не вкусить. Розумієте? Ось такий гарний приклад.